Цьогоріч підготовка до нового навчального року була кардинально іншою. Усе літо педколективи займалися облаштуванням укриттів. Адже на зараз безпекова ситуація у Нікополі залишається наднапруженою. Обстріли з окупованих територій не припиняються ані вдень, ані вночі.
Пріоритетним завданням при підготовці закладів освіти було саме створення комфортних умов, належних умов в наших найпростіших укриттях. Завдяки коштів з місцевого бюджету в 23 закладах загальної середньої освіти та 19 закладах дошкільної освіти були проведені ремонтні роботи. Все, що стосується будівельних робіт, це оснащення других евакуаційних ходів, потім освітлення, інші електромонтажні роботи, примусова вентиляція. Все це виконувалось підрядними організаціями. Ну, а наші педагогічні колективи, наші працівники шкіл, дитячих садочків активно залучились саме до створення комфортних умов. Було за рахунок коштів місцевого бюджету були закуплені шанцеві інструменти, вогнегасники і інше приладдя, яке необхідно саме для безпечного перебування в наших укриттях.
Цей дитячий садок неодноразово потрапляв під обстріл. Уламки від снарядів пошкодили фасад та тротуарні доріжки, були вибиті вікна. Однак навіть попри це колектив розпочав довготривалу роботу по облаштуванню укриття. Тут одночасно можуть перебувати до 200 людей. У трьох великих кімнатах для малечі зроблені максимально комфортні умови. Укриття облаштовано двома аварійними виходами, проведена вентиляція, є туалетна кімната. Окрім того, працівники підготувалися й на випадок блекауту.
Все, що потрібно на випадок блекауту, в нас є. Це ліхтарики, це засоби пожежної безпеки, це аптечка, санвузол, запас питної води.
А це вже укриття в одній із шкіл Нікополя. Організований не лише освітній простір, а й навіть маленька спортивна зона. Абсолютно у кожній кімнаті є питна вода та аптечка. Проведено інтернет. Гордість облаштованого укриття – медичний кабінет.
Роботи, які провелись, це і цементування підлоги. В нас було грандіозні роботи із двома бетономішалками. Так як це тимчасове укриття, яке знаходиться в підвальному приміщенні навчального закладу, то тут є комунікації, є силові кабелі, і ми їх закривали за допомогою відділу освіти, вони нам надали дуже велику допомогу в цьому, і закрили їх коробами для техніки безпеки. Ну, звичайно, прибрали все, всі комунікації ми позакручували, сховали, відремонтували. Зробили ми санітарну кімнату, два санвузли, два умивальники. Це те, чого взагалі тут по плану не було. Але за допомогою рук праці ми це зробили.
1 вересня на онлайн-уроки у Нікополі вийдуть майже 12 тисяч учнів. Правда, і школярі, і педагоги дуже б хотіли займатися у рідних навчальних закладах. Однак, поки російська артилерія достає до міста, учбовий процес повністю не відновлять.